Війна, що вже півроку триває на Сході, не лише забирає людське життя, але й знекровлює економіку. Знецінення національної валюти, злидні і поголовне зубожіння народу – такі, на жаль, реалії українського сьогодення. Тим часом з регіонів, охоплених війною, люди тікають туди, де її немає. Назва тим невдахам – біженці, хоча держава цнотливо іменує їх внутрішніми переселенцями. На нових місцях проживання вони щодня вимушені виборювати собі право жити під мирним небом. І все це в умовах великої скрути. Адже вони покидали рідні домівки, як тоді думали, на місяць-два, не прихопивши з собою навіть найнеобхіднішого. Сьогодні вони потребують всього – даху над головою, роботи, освіти, медичної і правової допомоги.
З жовтня дві тисячі десятого року ми в десяти регіонах України відкрили приймальні наші громадські для внутрішніх переселенців, які фактично займаються роботою саме для цих людей. Тому що ну, от саме переселенці, вони виявились в дуже такому неблагосприятливому становищі на сьогодні. Вони фактично залишили всі свої речі, все своє майно, всі свої кошти. Серед них е, бувають і зовсім не бідні люди, які формально і не є нашими клієнтами, тому що ми працюємо для малозабезпечених громадян. Але коли вони змушені були тікати і взяти лише якісь такі речі, які влазили в автомобіль, в руки там, і так далі, от, е, то очевидно, що вони є малозабезпеченими. Ми допомагаємо їм, намагаємося покрити весь правовий компонент, який їм потрібен. Тобто будь-яку правову допомогу, причому будь-якого рівня складності ми стараємося їм надати. Від найпростішої консультації до написання правових документів, до представництва в судах.
Щодня до їхніх приймалень звертаються по кілька десятків переселенців. Люди не знають, як вирішити питання із працевлаштуванням, не можуть самотужки влаштувати дитину на навчання, не мають змоги отримати багатьох послуг, які зазвичай нам даються заледве не автоматично.
Приймальні працюють з дев'ятої до вісімнадцятої години, можна звертатися і шляхом очної консультації, можна звернутися скайпом, можна звернутися електронною поштою, можна звернутися через наш портал «Право онлайн». Право, на сайті право онлайн крапка орг крапка ю а, там зовсім просто задати запитання і протягом доби з вами зв'яжеться юрист, який буде супроводжувати вашу справу. І якщо справа є досить складною і потребує представництва в суді, то над цим ми будемо також працювати. Наша допомога є абсолютно безкоштовною.
Найчастіша категорія справ, з якими звертаються люди, звичайно, це проблеми в отриманні житла. А отримання житла, на жаль, держава не створила належних умов, які можуть забезпечити внутрішньо переміщених осіб, забезпечити житлом. В принципі, держава і не була готова забезпечувати даних осіб житлом, тому що ще рік назад, ще рік тому ніхто і не підозрював, що така ситуація станеться в країні. Інша категорія справ, з якими звертаються, це питання трудові, трудові правовідносини з роботодавцями.
Люди, коли залишали території, окуповані території та території, де ведуться активні бойові дії, в останню чергу думали про трудові книжки, про розірвання трудових відносин з роботодавцями. Тому вже опинившись в мирному, в мирному середовищі, вони задаються цим питанням, що робити далі, як вирішити це питання.
Вже найближчим часом процедура надання правової допомоги біженцям має значно спроститися, як для них самих, так і для юристів, що ними опікуються. дев'ятнадцятого листопада президент підписав закон, що регулює статус внутрішніх переселенців.
Парламент двадцятого жовтня цього року прийняв закон, яким врегулював статус внутрішніх переселенців. Цей закон значно спрощує життя для внутрішніх переселенців. Він, по-перше, дає визначення переселенця, регулює його статус, запроваджує єдиний документ і запроваджує те для запроваджує єдиний документ для цих людей, які підтверджують їхній статус, і запроваджує єдиний орган для реєстрації. Потім він спрощує порядок постановки на облік у центрах зайнятості. Якщо людина, до прикладу, поїхала із місця проведення із зони бойових дій, от, немає ніяких документів, немає трудової книжки, фактично вона перебуває в трудових відносинах з роботодавцем. На сьогоднішній день фактично підтвердити свій статус як безробітного, для того, щоб стати на облік в центрі зайнятості, їй потрібно бути безробітною цій людині. Оскільки в неї немає ні трудової книжки, немає запису, вона перебуває, формально вона перебуває у трудових відносинах із роботодавцем. І е, припинити ці трудові відносини на сьогодні, згідно діючого на даний момент законодавства, можливо тільки шляхом звернення до суду. Закон же встановлює спрощений порядок, е, достатньо лише надіслати нотаріально засвідчену заяву про е, припинення цих трудових відносин, і на підставі цього людина зможе е, стати на облік в центрі зайнятості. Спрощує закон порядок реєстрації як перереєстрації бізнесу, порядок реєстрації як фізичної особи підприємця, тому що у нас ці всі процедури зав'язані саме до місця проживання, до місця проживання людини. Всі вони за паспортом, всі вони проживають там, тобто зареєстровані, ну, є таке поняття прописка, яке на сьогоднішній день немає, але фактично воно залишається. От. Сьогодні цей інститут називається реєстрація. Всі вони за паспортом зареєстровані саме там.
От, і всі процедури щодо перереєстрації бізнесу, всі вони зав'язані саме на ті органи, які там мали би працювати, державні органи, але вони на сьогоднішній день не працюють. Цей закон також спрощує це.
Ще один рятувальний круг для переселенців – грошова допомога від держави на винаймання житла, яка теж уже має почати надходити найближчим часом.
першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ять був затверджений порядок надання щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним осіб, особам для покриття витрат на оплату оренди житла або житлово-комунальних послуг. Розмір такої допомоги становить для працездатних осіб вісімсот вісімдесят чотири гривні і для непрацездатних осіб чотириста сорок дві гривні. Розмір даної допомоги не залежить, чи працює фактично людина, чи не працює. Він залежить лише від рівня працездатності. Така допомога виплачується на протягом шести місяців. Якщо людина була, не була за цей час працевлаштована, вона її ще можливо продовжити на два місяці.
Якщо людина знайшла роботу, допомога не виплачується, так?
Да, вона перестає виплачуватися. Людина зобов'язана протягом трьох календарних днів повідомити, повідомити органи соцзахисту населення про те, що вона знайшла роботу.
Отже, держава не залишає біженців на призволяще. Правда, реальна підтримка значно менша за обіцяну та очікувану. На великомасштабну державну допомогу сьогодні годі розраховувати. Все-таки Україна в стані неоголошеної війни. Отож, недержавні фонди, серед яких і Всеукраїнська коаліція з надання правової допомоги, сьогодні де можуть, підставляють плече.
В нас є декілька способів надання такої інформації. А перший спосіб – це прийти безпосередньо до нас в приймальню, яка знаходиться за адресою провулок Пушкіна, один. Ми працюємо з дев'ятої до шостої години вечора. Прийом громадян у нас здійснюється з дев'ятої ранку і до часу дня. У всі дні, крім вихідних, крім суботи та неділі. Ще один варіант отримання допомоги – це зателефонувавши на гарячу телефонну лінію сімдесят два нуль один дев'яносто п'ять. За даним номером телефону людина може отримати пита-, відповіді на питання, які її цікавлять. Якщо людина не може прийти з якихось питань, з якихось причин своїх до нас до офісу, тому ми можемо таку допомогу надавати через наш портал «Право онлайн», письмово надавши таку допомогу, навіть надавши зразочки процесуальних документів, якщо це потрібно. Або можемо таку допомогу надати по скайп-зв'язку, або за електронною адресою, шляхом електронного листування.